Привіт, панове трейдери та інвестори. Інформаційно-аналітична служба з вами GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних по корпорації. Нижче ми розглянемо кожен показник докладніше. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш ретельно вивчити всі показники досліджуваної організації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії Movado Group, Inc., тикер MO5. Огляд базувався на даних на момент 27 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, корпорація Movado Group, Inc. належить до підкатегорії Close. У порівнянні бере участь 87 компаній, що є дуже репрезентативним. Перегляньте остаточні рішення в кінці відео. Загальний результат для компанії – 7,5 з 10 балів. Середній показник по підкатегорії – 0,7 бала. Якщо дивитися дуже широко, то на весь фондовий ринок США загалом. Можна відзначити, що середній результат для всього фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки 7,5 балів від Movado Group, Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії Movado Group, Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за 12 місяців акції компанії Movado Group, Inc. показали зміну на мінус 33,6 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії мінус 2,1 ВІЦ. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно враховувати. Ринкова капіталізація компанії Movado Group, Inc. становить 0,28 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 526 мільярдів доларів. Movado Group, Inc. має частку 0,53% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,35 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 101 мільярд доларів. Movado Group, Inc. становить частку 0,35 ВІЦ. Зіставляючи зайняті частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Movado Group, Inc. у підкатегорії при оцінці фондової капіталізації становить 0,53 ВІЦ.
Балансова вартість 0,35 віц, що на 560% перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги досліджуваної організації становлять 0,71 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації становлять 20,3% капіталу товариства. Оцінка за рівнем фінансових зобов'язань підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 11,6. Тоді як середній показник у підкатегорії становить 23,4, що на 50% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 24 мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 34 мільйони доларів. На 42,7% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 0,4. Середній показник підкатегорії становить 1,4, що на 71% нижче, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до показника доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 660 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід протягом наступних 12 місяців становитиме 980 мільйонів доларів, що на 42% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Націнка продажів становить 3,6% із середнім показником у підкатегорії 5,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2,2%. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками в підкатегорії «допустимо» 0 балів. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,9 віц. Це на 70% більше, ніж частка ринкової капіталізації. Цей факт відображає дисбаланс ринкової вартості організації Movado Group, Inc., ймовірно, в сторону недооцінки.
Розмір капіталу на кожного працівника компанії становить 179 тисяч доларів. А для підкатегорії – 307 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 41,7%. Оцінка розміру ринкового капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Прибуток на одного працюючого становить 15,4 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – 13,2 тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить 17%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – 0,5 бала. Частка продажів на одного окремого працівника компанії становить 425 тисяч доларів. За підкатегорією 227 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 87%. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – 0,5 бала. Акції для продажу становлять 4,4% у порівнянні із середнім показником підкатегорії 4,9%. Це оцінка короткого стискання. Індикатор RSI 14 показує рівень 41% для компанії Movado Group, Inc. У підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 42%. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії Movado Group, Inc. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 17,68 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 31,51 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 78%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки Movado Group, Inc. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю для зростання за ціною 17,67 долара за акцію. Угода була відкрита, тому що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 19,2. Stop-loss встановлений на рівні 16,14. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер фіксується автоматично за результатами торгової сесії 26 квітня 2025 року. Або в останній робочий день перед вказаною датою. Тикер TDUP буде балансуючим замовленням на продаж. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за поточною ціною. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.